Так, друзі, зроблю невеличкий огляд Гольфа Плюса, 2014 рік. На автоматі 1.4 TSI, 90 кВт. Ну, авто відповідає. Пробіг, це пробіг точно його. Датчик дощу, датчик світла. Значить, мультикермо, круїз-контроль, електропакет, складання дзеркал, електрозеркала, підігрів, центральний замок, 99 пробіг тисяч. Є підтверджуючі документи. Це точно рідний пробіг. Автомат DSG семиступка. Все працює авто добре. Значить так, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь і є навіть Webasto. Штатна магнітола. Ну, авто дуже збережений, гарний стан має. Зрозуміло, що в такому стані авто не може бути дешево. Просто хто шукає собі, я вам покажу, це не моє авто, це знайомого, який привіз. Парковочний асистент присутній. Тобто це є, як його далі, безключовий доступ, так, заводиться без ключа, ключ в кармані з кнопки. Парковочний асистент це 360 по кругу парктроніки, і вона сама буде паркуватися, казати вам, куди руль крутити, що робити, зад перед включати. Ось маємо літню гуму, оригінальні титани. Кого цікавить, я так на декілька хвилин зніму відео, щоб ви розуміли. Полочка присутня. Так, є аптечка, є аварійний знак. Тут що у нас далі є? Таке корито є. Так, далі є насос, ну і пенка. Євро, скажімо, набор. Немає домкрата, немає ключа. Тут у нас от таке є з відділеннями така штука. Таке двойне дно. Так. Потолок в нормальному стані, адекватному. Тут все адекватно, ну, дощ у нас мокро.
Комплектація Life. Ну, таке авто. Так, зараз ми глянемо, що тут у нас. Значить, у 22-му році 58 тисяч був заїзд на Volkswagen. Далі у нас нічого немає. Ну, її перевіряли група професійна по підбору. І тут все добре з пробігом, дійсно це її пробіг. Більш детально, зрозуміло, там, якщо вас зацікавить, їдьте на сервіс, перевіряйте технічний стан. Вікна всі оригінальні, лобове теж. Троєчка стоїть, троєчка, тут троєчка. Ну, напевне, буде 13 роком на обліку. Це можна подивитися в декларації. Просто мене декілька разів питали за такий гольф на автоматі. Це тут теж троєчка. У мене немає такої машини. Так, тут теж третій, третій, тобто 13 рік, і тут теж 13 рік. Тут так же само. Це він код, хто хоче. У мене немає такого авто, я знімаю, кому потрібно. Така машина, то дивіться. Ну, турбіночка суха. Двигун повністю має гарний стан, все сухенько, нічого не скручувалось. Все гарно.
Ну таке, в третьому кілометрі там стоїть, а
Тут пластмасовий захист є ніби. Спереду є, не знаю, як далі, треба на ямі дивитися.
Ну, таке авто. Значить, друзі, кого цікавить, авто знаходиться в місті Луцьк. Далі. Тут взагалі є власника телефон. Цікавить, телефонуйте.